Бути максимально пильним та готовим до будь-яких ситуацій. Елітному батальйону поліції охорони Київщини «Титан» від початку повномасштабного вторгнення теж довелося вчитися охороняти по-новому. Адже тепер ці професійні охоронці супроводжують важливі іноземні дипломатичні делегації, які їдуть допомогти й побачити, якого лиха коять росіяни в Україні. Завдання бійців – захистити від ракетних атак і зробити все, аби вберегти життя дипломатів. Яка специфіка такої роботи, нашим журналістам розповіли самі бодигарди.
Наша задача сейчас увидеть мишень и навести туда.
Кілька хвилин настанов від інструктора, і бійці готові до стрільби. Це так відбувається одне з тренувань елітного батальйону «Титан» поліції охорони Київщини. Усі хлопці – професійні бодигарди. До повномасштабного вторгнення вони супроводжували політиків та світових зірок. 2001-го підрозділу навіть довірили охорону папи римського Івана Павла II. Але з початком Великої війни все змінилося. Тепер одна з головних обов'язків спецпризначенців «Титану» – безпека іноземних делегацій. Поліція охорони співпрацює із кількома посольствами.
Это то снаряжение, в котором я и работаю, тренируюсь. Когда вдруг какая-то боевая ситуация, как бы у нас сейчас в стране, сами знаете, то есть ты знаешь, где у тебя аптечка, где у тебя магазины.
Тренування у бійців тепер чи не щодня, адже супровід делегацій, коли країна у стані війни, це складний процес, до якого потрібно готуватися ретельно. Охоронці підбирають в залежності від запиту гостей та задач, а ті звертають увагу на певні вміння, стать та навіть зовнішність своїх супроводжуючих.
У каждой группы и есть свои задачи. То есть, если как есть тяжелые люди, одетые в бронежилет, которые там в шлемы и все остальное, а есть люди, которые как бы они тоже несут службу с оружием, но они должны как бы охраняющее лицо свое как бы делать представительский вид. То есть он может быть одет в костюме, там в каком-то плаще, там получается, который закрывает его амуницию.
Боєць із позивним «Баркас» в охороні вже багато років, але розповідає, з початком Великої війни робота кардинально змінилася. Багато моментів протоколу супроводу засекречені, але один з основних – це детально вивчити маршрут.
Если вдруг ракетная опасность, да, то надо искать более безопасное место, куда можно увести и переждать до момента окончания тревоги. Понимать, куда направляемся и какие есть там укрытия, и не только там, вплоть там до всяких медицинских учреждений, полицейских участков.
Кажуть, з початком Великої війни змінилася не лише тактика охорони, а й технічне оснащення супроводжуючих груп.
Если мы раньше у нас на вооружении было автоматы, пулеметы, гранаты, и мы могли физически устранить, да, мы видим угрозу, то сейчас в данный момент беспилотники, да, они могут сопровождать кортеж и с дистанции через видеокамеру нанести нам урон. Должна быть техника, которая может не дать подлететь этому дрону к кортежу.
Зараз відточують навички роботи із новим озброєнням.
Ми працювали з АК, а це зараз система АР, це більш нова зброя, вдосконалена, простіша в використанні.
Але усувати небезпеку за допомогою зброї – це вже крайня міра, тому в батальйоні максимально підтягують й рукопашний бій. Нині «Титан» стоїть і на захисті стратегічних об'єктів. Їх у підпорядкуванні батальйону лише на Київщині близько 80. Також бійці підрозділу супроводжують секретні вантажі. З початку повномасштабного вторгнення багато титанівців долучилися і до лав ЗСУ та боронять країну в найгарячіших точках. Олена Ровенчук та Олексій Євченко, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».